Правильно зробив цей військовий офіцер, людина відповідальна, який відмовився приймати, тому що насправді він був би, можливо, серед тих, на кого переводили би стрілки. Пам'ятаєте минулі контракти, а після серйозних скандалів, коли Міністерство оборони чотири дні відмовлялося насправді від того, що ці контракти були підписані керівниками певних підрозділів, захищало цих керівників. В інформаційному просторі ми не побачили змін, тобто ті самі люди, які писали ті, е, е, ну я не знаю, е, якісь недолугі папери, які виправдовували е, тих осіб, які вже зараз звільнені і е, під, е, під судом, вони також на посаді. Тобто багато хто е, пам'ятає той скандал, але мало хто звернув увагу, що е, потім по кримінальних справах, крім цих двох чиновників Міністерства оборони, пішли ті люди, які в військових частинах підписували певні контракти або за певною змовою, так приймає суспільство, тому що якщо ти підписав цей контракт, тебе можна звинувачувати або принаймні підозрювати в тому, що ти домовився з цією компанією. От, або насправді дійсно не звертав уваги, тому що це вже було усталеною практикою. А тому думаю, що ста-, має стати практикою, а, те, що керівники під-, певних підрозділів не будуть підписувати такого роду контракти, б, привертати до них увагу, в, журналісти будуть далі цей, ну, цю хвилю піднімати інформаційну, ну і нарешті Міністерство оборони має позбутися не тільки тих людей, а, а і тих, а тієї практики, яка, очевидно, ну, певною мірою продовжується в Міністерстві оборони.